Підірвав гранату у власній оселі. Чоловік у Заболоті покалічив себе та дружину. Бурштинові війни на Поліссі десять років судять організаторів видобутку каміння. одинадцять ударів ножем. Волинянин чудом вижив після жорстокого нападу знайомого. Годинників та коштовностей на десять мільйонів. Масштабну контрабанду викрили в Устилузі. п'ятнадцяте січня в Україні. Про головні події на цю пору дізнавайтесь в інформаційному випуску новин на часі. В студії Аверсу працює Ольга Ганич. Мої вітання. У Горохівській громаді Луцького району в останню дорогу провели полеглого під час запеклого бою героя Андрія Головчуна. Нагадаємо, захисник загинув сьомого січня в Покровському районі Донецької області, захищаючи нашу землю, наше майбутнє, нашу свободу. В останню земну дорогу провели полеглого на війні воїна Сергія Зімича. Прощалися з героєм у селі Великий Курінь на Любешівщині. Сотні людей прийшли віддати захиснику останню шану. Нагадаємо, солдат загинув восьмого січня цього року під час виконання бойового завдання на території Курської області Р Ф. На Volyn на щиті у рідне село Грудки Камінь-Каширської громади повернувся герой Василь Найдич. Нагадаємо, життя тридцятип'ятирічного захисника Василя Найдича трагічно обірвалося внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання в Харківській області восьмого січня цього року. Знову безжальна війна забрала життя героя з Волині. тринадцятого січня цього року на Харківщині загинув сорокатрирічний житель Нововолинська Олег Глевич. Інформація щодо прибуття тіла та чину похорону буде згодом. Зупинилося серце відважного воїна з міста Каменя-Каширського, сорокачотирирічного Василя Кільчука. Життя оборонця несподівано обірвалося дванадцятого січня цього року під час лікування в обласній клінічній лікарні міста Харкова. Деталі прибуття скорботного кортежу з полеглим військовослужбовцем повідомлять додатково. Провели в останню дорогу воїна з Луцька Олега Симоновича, п'ятдесятидвохрічний воїн родом з обласного центру Волині. Однак чоловік заповідав, якщо, щоб його у випадку чого поховали в Уляниках, де й знайшли останній спочинок його батька і де проживає брат.
Щоб віддати шану героя, зійшлося усією громадою. Після відспівування в храмі села Уляники бійця з військовими почестями поховали на сільському кладовищі. Нагадаємо, солдат військової частини А сорок тридцять вісім Олег Симонович був призваний на службу двадцять першого серпня двадцять четвертого року. Помер від хвороби п'ятого січня цього року, перебуваючи у місці розташування підрозділу у населеному пункту Новгород-Сіверський Чернігівської області. В Ківерцівську громаду востаннє повернувся сорокавосьмирічний захисник Сергій Богомазюк. Спершу прощання з полеглим воїном відбулося у його рідній домівці. Потому герої відспівали у місцевому храмі. Поховали Сергія Богомазюка на кладовище села Озеро. Нагадаємо, солдат Сергій Богомазюк загинув тринадцятого січня цього року внаслідок бойових дій в районі населеного пункту Малинівка Пологівського району Запорізької області. Крупенська громада отримала трагічну звістку. дванадцятого січня цього року загинув тридцятидвохрічний захисник Олександр Пігульський, який отримав важке поранення під час виконання бойового завдання в Донецькій області, обороняючи батьківщину. Олександр був жителем села Ситне. Відомості про прибуття жалобного кортежу та чин похорону Олександра Пігульського повідомлять додатково. На Volyn у Прилісницьку громаду повернувся загиблий на війні п'ятдесятиоднорічний герой Віктор Єфімчук. Нагадаємо, захисник загинув десятого січня цього року при виконанні бойового завдання за призначенням під час воєнних дій у Запорізькій області. Був призваний на військову службу в червні двадцять четвертого року на посаду кулеметника. Завтра, шістнадцятого січня, в останню путь проведуть загиблого у Донецькій області старшого солдата Андрія Лащука. сорокарічний лучанин Андрій Лащук служив у розвідувальному батальйоні на посаді старшого розвідника-радіотелефоніста. Старший солдат поліг дванадцятого січня під час виконання бойового завдання в районі міста Торецьк Донецької області. У кафедральному соборі Святої Трійці відбудеться відспівування полеглого воїна. Поховають захисника у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараща. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Україна здійснила новий обмін полоненими. З російського полону повернулися двадцять п'ять українців. Це військові і цивільні. Військові мають важкі поранення та хвороби. Усі репатрійовані військовослужбовці, солдати, матроси та сержанти. Вони боронили Харківський, Запорізький, Донецький напрямки, місто Маріуполь, зокрема Азовсталь. Серед повернутих є також цивільний, захоплений на Київщині та незаконно утримуваний росіянами.
Додому повертаються та отримують належне лікування та реабілітацію представники Нацгвардії, Зе Ес У, в тому числі Т Р О, Військово-морських сил, Державної прикордонної служби України. Також змогли забрати поранених українських військовослужбовців з Курщини. Наймолодшому звільненому двадцять чотири роки, найстаршому – шістдесят. Ці люди багато пережили без належної медичної допомоги та з негуманним ставленням у ворожій неволі. У селище Заболоття місцевий житель підірвав у своїй оселі гранату. Про це повідомили односельчани. Від розриву боєприпасу чоловіку відірвало частину руки. Також постраждала його дружина. На місце події оперативно прибули медики. Наразі усі обставини трагедії встановлюють правоохоронці.
Поранена сорокап'ятирічна жінка з діагнозом вибухова травма, вогнепальні множинні осколкові поранення шиї, обличчя, дотичні вогнепальні осколкові поранення, закритий перелом кісток правого передпліччя, госпіталізована у профільний заклад охорони здоров'я. Чоловік сорока п'яти років з діагнозом травматична ампутація правої китиці, вогнепальний перелом кісток передпліччя, множинні вогнепальні осколкові поранення шиї, обличчя, плеча, також був госпіталізований.
У селі Новосілки пограбували пенсіонерку. З відповідним зверненням літня жінка звернулася до поліції. Жінка повідомила, що знайомий чоловік ввечері проник до її будинку та відкрито викрав у неї цінні речі. Правоохоронці оперативно встановили та затримали грабіжника. Надалі ж чоловік відповідатиме за вчинене перед судом.
У результаті оперативних дій працівники сектору кримінальної поліції спільно з сектором реагування патрульної поліції встановили місце перебування грабіжника. Це тридцятидворічний односельчанин заявниці. Його затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Відомості за цим фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. За скоєння грабежу в умовах воєнного стану йому тепер загрожує, зокрема, до десяти років ув'язнення.
На Волині прикордонники затримали жителя Ковельського району, який планував незаконно втекти за кордон. Інформацію про ймовірного правопорушника оперативники Держприкордонслужби отримали заздалегідь. В ході проведення перевірочних заходів в контрольованому прикордонному районі наряд здійснював контроль документів у пасажирів рейсового автобуса, який прямував з обласного центру до одного з населених пунктів Ковельщини.
Вийшовши з транспортного засобу, один з подорожніх вдався до втечі. Прикордонники миттєво зреагували і наздогнали молодика. Встановили, що двадцятичотирирічний житель Ковельського району планував незаконно перетнути держрубіж. До цього чоловік ретельно готувався, зокрема, запасся необхідними речами та спорядженням, а також іноземною валютою. Порушника доправили до підрозділу та склали відносно нього адмінматеріали. Крім того, волинянину доведеться відповідати перед судом і за злісну непокору. У Луцькому районі через негоду вантажний бус злетів з дороги в кювет. На щастя, вдалося аварії, ніхто не постраждав. На місці події працювали рятувальники та допомагали витягти автівку.
Поблизу села Копачівка, де вантажний бус злетів у кювет, не врахував обставини, які є на дорозі. Відповідно, для ліквідації цієї події залучались рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини з міста Рожище. Вони вжили заходів для запобігання пожежі цього автобусу і е, підняли транспортний засіб на колеса для того, щоб в подальшому можна було його транспортувати для ремонту.
У селі Черче спалахнула пожежа у житловому будинку. На місце оперативно прибули вогнеборці та вже за лічені хвилини приборкали полум'я. З'ясувалося, що причиною займання стала несправність конструкції димаря. На щастя, обійшлося без жертв.
До служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі Черче на Камінь-Каширщині. До місця події було скеровано підрозділ Державної пожежно-рятувальної частини з районного центру та команда місцевої пожежної охорони з цього села. Загалом було подано два водяних ствола, ліквідували пожежу о дев'ятнадцятій тридцять три.
Детективи БЕБ викрили компанію, яка ввозила в Україну коштовності поза межами митного контролю. Так, під час санкціонованого обшуку в одному з рейсових автобусів на Устилузі було виявлено приховані годинники різних відомих марок, прикраси, запчастини до годинників та багато іншого. Загальна сума знайденого сягає понад десять мільйонів гривень.
У ході подальших обшуків у будинках фігурантів справи та в офісі компанії вилучили ще сорок шість годинників різних торгових марок загальною вартістю близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Таким чином, загальна сума вилученого майна становить тридцять п'ять мільйонів гривень. Наразі триває встановлення повного кола осіб, причетних до організації цієї схеми. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі.
Партію електронних цигарок у рейсовому автобусі на Ягодині виявили прикордонники. При перевірці транспортного засобу, яким керував тридцятидев'ятирічний уродженець Дніпропетровської області, оглядова група знайшла незадекларований товар. У ніші для речей під одним із пасажирських місць автобуса було знайдено сімсот одноразових електронних цигарок відомої торгової марки. Знахідку вилучили та склали відповідні документи. Спроба вбивства, від якої мурахи по шкірі, лучанина звинувачують у жорстокому злочині. Через особистий конфлікт чоловік навмисне напав з ножем на свого знайомого. Як все відбувалося та яке покарання чекає підсудного, далі у сюжеті.
Спочатку пив, а потім ледь не вбив. У залі суду з'ясовують усі деталі жорстокого злочину. Як проходить розгляд, ходімо, дізнаємося. тридцятиоднорічний вже раніше судимий лучанин у квітні минулого року вчинив жорстоке насильство. А все починалось з того, чоловік випивав із знайомими, після чого у них зав'язався конфлікт. Під час сварки обвинувачуваного намагалися виставити за двері квартири. Тож він, довго не думаючи, вихватив ніж та вдарив товариша по чарці одинадцять разів. На щастя, лучанина вдалося врятувати. Нападник нині перебуває під домашнім арештом, бо має проблеми зі здоров'ям. У чоловіка друга група інвалідності. Тож на крайньому засіданні прокурор Назарій Василюк просить продовжити строк дії даного рішення.
На чому хотів наголосити, що відносно обвинуваченого Козака Павла Ігоровича неодноразово такий запобіжний захід продовжувався у вигляді цілодобового домашнього арешту. Востаннє ухвалою від вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого на строк два місяці, тобто до вісімнадцятого нуль першого двадцять п'ятого, враховуючи те, що по вказану дату неможливо завершити судове слідство шляхом винесення вироку, ризики, за якими йому обирався запобіжний захід, на даний час продовжують існувати.
Суд прийняв одностайне рішення продовжити домашній арешт обвинувачуваного до березня місяця, а судовий процес перенести на кінець січня.
Суд вбачає наявні ризики того, що Козак матиме можливість переховуватися від суду, перешкоджати кримінальному провадженню шляхом незаконного впливу на свідків, які ще не допитані в судовому засіданні, а відтак з метою забезпечення виконання обвинуваченим своїх процесуальних обов'язків, суд приходить до висновку про необхідність продовження запобіжного заходу обвинуваченому Козаку у виді цілодобового домашнього арешту на строк два місяці з покладенням на нього обов'язків, передбачених частиною п'ятою статті сто дев'яносто четвертої ка пе ка України.
Марта Тимчак, Дмитро Кудик для новин на часі.
Від спорту до наркозалежності один крок. В цьому молодик намагається запевнити Луцький міськрайонний суд. Чоловік зізнається, що тільки вживав наркотики та перепродавати їх не збирався. Подробиці далі.
В чоловіка правоохоронці знайшли чималу кількість психотропів – метадон, канабіс та марихуану. Нібито все вказує на те, що такого добра, як для однієї людини забагато, атомна бомба для мурахи. Прокуратура його звинувачує не тільки в зберіганні, а й в розповсюдженні. Однак обвинувачений з адвокатом запевняють, що зовсім все не так.
На думку сторони обвинувачення є, в них є підозра, що він збував. Однак жодним чином це не доведено ні дослідженими доказами в судовому засіданні безпосередньо в попередніх судових засіданнях, ні показами свідка, який допитаний був, ні матеріалами кримінального провадження.
Молодик робив закупи різними способами, навіть отримував посилки поштою з цікавим вмістом.
З приводу посилки, скажіть, для чого вам такі значні кіль-, така значна кількість психотропних речовин була надана?
Ну, то менше не можна було, ну я не знаю, взяти. Я взяв на чотири тисячі того і на чотири тисячі, ну, того. І мені, я сам побачив, що мені там, ну, як забагато, в принципі, марихуана вона дорожча за той психотроп.
Ви на момент е, вашого затримання другого травня двадцять четвертого року були наркозалежною особою?
Е, Так, є довідка, я пролікувався. І що на даний момент я чистий вже.
Хлопець клянеться, що за все життя не випив навіть однієї пляшки горілки, не палить, займається спортом. Бокс, кікбоксинг і ще декілька видів боротьби. А різноманіття наркотичних вподобань називає тим, що злетів і оступився.
Яка ваша денна норма або там місячна норма вживання амфетаміну була на момент затримання?
Е, е, Я на це, ну, не вважав, якби, ну, толер, коли толерантність до психотропів виступає, потрібно все більше і більше і більше все. Е, Марихуану вживав в день міг скурити до, до двох-трьох грамів.
То наскільки вам мало вистачити двадцяти шести грам амфетаміну?
Ну, на місяця два. Покурити попробував перший раз двадцять, двадцять три роки, вроді би. А от амфетамін, от тоді в двадцять п'ять я попробував, але не було, що так от прямо вживав, вживав. Тоді певні обстоятельства і теж проблеми були трохи.
Наразі молодику двадцять сім, каже, що провину визнає, але частково. Наркоту тільки вживав, навіть з товаришем, з яким разом їздили по закладки, не ділився. І коли його накрили, опір не чинив.
Я добровільно віддав всі паролі, показав, де я взяв, за скільки взяв, в кого я взяв.
Був спокійний, бо як, ну, у мене в телефоні не було ніяких переписок про продаж, я абсолютно спокійно, ну, знав, що для себе. Я частково визнаю. Коли я виходив з пошти, до мене підійшла поліція, я абсолютно спокійно, добровільно предоставив телефон, всі паролі, які від мене требують, бо, ну, спокійно був, що там нічого такого ну, не було про продажу, нічого не продавав.
То скажіть, ви визнаєте все, крім збуту, чи як у вас мети збуту?
Так, я частково визнаю провину, крім збуту.
Крім збуту.
Так, брав для себе, це я визнаю.
Те, що вдома у вас зберігалось, теж визнаєте, правильно?
На чоловіка чекав ще один сюрприз. Виявляється, коли готували обвинувальний акт, не врахували ще декілька епізодів придбання та зберігання наркотиків до того, як його викрили.
Що вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною третьою статті триста сім Кримінального кодексу України, а саме придбав, зберігав з метою збуту наркотичний засіб та психотропну речовину в особливо великому розмірі. Таким чином, при формулюванні обвинувачення та юридичної кваліфікації дії частиною третьою статті триста сьомої слід доповнити кваліфікуючу ознаку вчинення особою, яка раніше вчинила кримінальне правопорушення, передбачене статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Остаточне рішення винесе суд. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Бурштинові війни на Поліссі. Десять років тому на Рівненщині стався випадок, котрий поставив на вуха всю Україну. Туди наз'їжджалися озброєні чоловіки і відкрили вогонь. Місцеві подейкували, що то перерозподіл сфер впливу на нелегальний видобуток бурштину. Мовляв, із бойовиками був навіть народний депутат. Частину заїжджої компанії затримали, їх звинувачують у тероризмі. Але з року в рік носяться з ними як з писаною торбою і ніяк не можуть винести вирок. Тепер цю справу, так би мовити, закинули волинським суддям. Більше дивіться далі.
Так у дві тисячі чотирнадцятому розпочався ранок дев'ятого травня у лісі на Сарненщині. Як кажуть правоохоронці, нібито залякувати місцевих і встановлювати контроль над видобутком бурштину приїхала добряче озброєна група чоловіків, яких тільки машин там не було. Вказано, що люксовий позашляховик «Лексус», «Тойота Секвоя». На відео та фото видно «Мерседес», «Тойоту Ленд Крузер», а зброї скільки, кажуть правоохоронці. Карабіни, мисливська зброя, пістолети, вінчестер. Група чоловіків відкриває вогонь.
Як вказано у матеріалах слідства, організатор тих подій напередодні приходив у Міністерство доходів і зборів України. Слідчі кажуть, що озброєні чоловіки ще й обстріляли машину, в котрій їхали місцеві жителі, поранили їх.
Позвонили друзі, сказали, вбили там сусіда твого, каже, і там з ним його сусіда теж. Я поїхав, але не, ну, добре, що нікого не вбили, да, були поранені вони, їх забрала скора. Ми там зібралися разом з нашою доблесною міліцією і поїхали оце все на затримання, скажімо так.
Нині в цій справі десять підсудних. Їм інкримінують тероризм, але остаточного вироку ще й досі нема.
Один в корчах сидів і ще й знімав на телефон, чи на що він там знімав.
І пів, півмішка гранат, кажуть, було, гранатомет і оружие.
Їхали туди до людей, типу. Люди вже були ще од нас десь метрів сто більше, і вони почали по нас стріляти без, ну, без ніякого предупреждення, без нічого.
У нас є на зйомках, скільки було зброї. Вони нам предлагали, щоб ми їх відпустили, сто тисяч доларів давали. Ми хочемо, щоб вони посадили в тюрму цих бандюків, які стріляли по людях.
Що відбулося дев'ятого травня, це не що інше, як е, намагання певних структур, які тут контролювали даний нелегальний бізнес, вони намагаються знову е, так чи інакше зайти з іншої сторони.
Аж через десять років, влітку дві тисячі двадцять четвертого, суд у Вараші визнав підсудних винними і присудив їм по сім з половиною років тюрми із конфіскацією майна. Тепер же ця справа на стадії апеляції. І розглядають її не на Рівненщині, а на Volyn. У повному складі підсудні зібратися не змогли. Що цікаво, схоже, двоє із компанії обвинувачених фігурують і в іншій кримінальній справі на Житомирщині. Ймовірно, після так званої бурштинової війни вони почувались дуже вільно. Влітку дві тисячі двадцять третього року їх затримали. У пресі тоді писали, що на Житомирщині діяла банда рекетирів.
Вони примушували мешканців регіону сплачувати їм грошові кошти, переписувати майно та земельні ділянки шляхом залякування та погроз фізичної розправи. У Коростишеві члени угруповання навіть облаштували кілька так званих катівень, в яких, так би мовити, працювали з потерпілими. В одного з них, військовослужбовця, учасники банди вимагали сто дев'яносто тисяч гривень, а у разі відмови сплатити зловмисникам гроші погрожували фізичною розправою над вагітною дружиною потерпілого. У ході слідства встановлено, що від дій зловмисників постраждали десятки місцевих мешканців.
Але повернемось до бурштинової історії. Один із фігурантів хоче, аби його привезли до суду в Луцьк.
Як вказано у вироку, обвинувачені пояснювали, що зброю застосовували з метою захисту від нападу місцевих жителів, нібито їхали на полювання. Чоловік, котрого правоохоронці вважають організатором подій, раніше запевняв, що мав благі наміри.
Показав, що він був ініціатором виїзду на місце видобутку бурштину поблизу села Олексіївка Сарненського району Рівненської області з метою висвітлення фактів незаконного видобутку бурштину.
Яку правду у цій історії побачить Волинський суд? Засідання переносять аж на весну. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Закупівля вакцини проти вірусу папіломи людини, реорганізація Луцького пологового будинку та Рада безбар'єрності. Всі ці та інші важливі питання для Луцької громади розглянули на черговому засіданні виконавчого комітету. Що ж нового прийняли та що створили, розкажуть наші журналісти.
У Луцьку з місцевого бюджету передбачили кошти на закупівлю вакцини проти вірусу папіломи людини. Про це проголосували на черговому засіданні виконкому. Взяли до уваги інформацію про виконання у дві тисячі двадцять четвертому році програми профілактики раку шийки матки шляхом вакцинації дівчат віком дев'яти-чотирнадцяти років проти вірусу папіломи людини на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки.
У нас на цей рік вже один мільйон з місцевого бюджету йде для закупівлі знову ж таки вакцини даної, і вже є листи очікування в наших закладах, в дитячих поліклініках і в сімейних лікарів, тобто набирають вже бажаючих, і я думаю, цей буде процес продовжуватися.
Загалом на вакцинацію дівчаток впродовж п'яти років у бюджеті Луцької громади передбачили п'ять мільйонів гривень, приблизно по мільйону на рік. Також розглянули результати роботи Луцького ЦНАПу за минулий рік. Очільниця департаменту розповіла, що пріоритетом у дві тисячі двадцять четвертому році було якісно та швидко надавати послуги в умовах воєнного стану.
Минулий рік ви бачите, що кількість послуг у нас збільшилася, хоча ми багато послуг об'єднуємо за послугами комплексними. Тобто при народженні дитини відразу надається послуга щодо реєстрації, виплати соціальної допомоги, прописки, призначення багатодітності і таке інше. Тобто за одною послугою до дев'яти послуг людина отримує за одною заявою. За минулий рік на десять тисяч було збільшено чисельність послуг, не дивлячись на військовий стан і на відсутність роботи реєстрів.
У дві тисячі двадцять п'ятому Луцький ЦНАП запровадить платну доставку результатів послуг, а також у громадян буде можливість одночасно оформити паспорт громадянина України та паспорт для виїзду за кордон. Також не менш важливою темою засідання стало створення Ради безбар'єрності. Це запровадили з метою пошуку ефективних і дієвих рішень побудови безбар'єрного простору, де враховуватимуть потреби усіх категорій жителів громади. Також виконкомом було затверджено граничний розмір матеріальної допомоги на встановлення пам'ятників на могилах загиблих військовослужбовців із Луцької громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На зведення одного монумента передбачили суму в розмірі сто тисяч гривень. Анна Рарох, Василь Любежанін. Для новин на часі.
Луцький пологовий будинок мають намір приєднати до комунального підприємства «Медичне об'єднання» Луцької міської територіальної громади. Проект рішення доручили підготувати управлінню охорони здоров'я міської ради члени виконавчого комітету. Таким чином вдасться зберегти кадровий потенціал пологового будинку, а також статус кластерності Луцької міської лікарні, єдиного закладу в міській територіальній громаді. І то наразі усі новини, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі.